Так, привіт, YouTube! З вами Леший, і сьогодні порівняємо 6Б50 з окулярами STS, які стоять на озброєнні. Я їх купив, це, можливо, ну, не ті самі STS, які, типу, видають в армії, але колись мені такі видавали в одному з моїх підрозділів. Вони були трохи іншого кольору. Але от саме такі окуляри стоять на озброєнні української армії офіційно. І давайте подивимося на них ближче. Ми маємо отаке надійне кріплення, яке не виламується порівняно, да? От з цією от непонятною. Не шуршащий чохол. Тут чохол шуршить так, що просто капець. Я не розумію, на що тут зроблений оцей от, це підвищення. Отут. Я реально не розумію, на що тут зроблено. Ми маємо отвори вентиляційні з дирками на цих окулярах. Вентиляційні отвори закриті поролоном, не попадає туди пилюка і не шкробається скло. І такі окуляри набагато приємніші, ніж оця от, не имеющая аналогов і аналогов підводна маска дайвера. Тут в комплекті йде чохол, в комплекті йдуть ще дві лінзи. У мене стоять жовті, жовті найуніверсальніші. Є ще прозора, така як от на цих окулярах, і є ще затемнена. Такий от чохольчик з кріпленням до молі. В принципі, ті, які видавалися, вони були такі самі, як і ці, набагато якісніша навіть резинка. Тут резинка така якась дивна, тут резиночка, вона працює. Ну, окуляри зручні, я такими вже користувався. Вони досить добре захищають наші очі, захищають від пилу, захищають при їзді на транспорті, ну, на бронетехніці зверху, як механік-водій по походному. Все воно працює. Окуляри досить зручні, досить, досить практичні. Ну і на відміну від оцих, які не мають цих отворів, мають високий оцей от незрозумілий цей лоб, дуже високий, і сидять вони теж незрозуміло. Тому я все-таки рекомендую ці STS. Як показує навіть російська Кіноіндустрія, скажімо так. Мені там прихильники цієї от недоорганізації Вагнер писали, що у вас свого нічого нету. Вагнера використовують забугорну форму, спецпризначення Росії використовує забугорну форму, тобто вони мають отакі окуляри STS або Revision, вони мають мультикам америкосівський, <laughs> вони мають от 5.1.1, і, ну, експерти говорять, їхні же експерти, такі як там Бадюк, Розвідос, якісь там спецпризначенці, колишні і діючі, вони говорять, якщо щось хочеш нормальне, треба купити. Купити самому. І, ну, звинувачувати то, що ми вибираємо щось якісне, ну, якщо, ну, ви звикли жити як свинота, вам виробляють дерьмо, оцей комплект ватник, це, ну, насправді дерьмо. І його ніхто з ваших, ну, скажімо так, кадрових підрозділів не використовує те, що видають. Уніформа МОХ – це Атакс. Це американський Атакс. Ви його купуєте, закупляєте через треті руки і видаєте своїм спецпризначенцям. І ви розказуєте, що, ну, ми щось там десь просимо. Ми так само закуповуємо. Ну, або частним порядком, або не частним порядком, але закуповуємо і, ну, маємо то, що маємо. Тому не треба нам розказувати казочки. Наші недорогі небрати. Такі в мене справи, такі в мене окуляри. Бережіть себе. З вами був Леший. Слава нації, смерть Російській Федерації.